Які ж засоби обрати по догляду за вашою шкірою обличчя відповідно до вашого типу і ваших потреб? Я розповім. Ви вже знаєте, які компоненти в косметиці підходять для вашого типу шкіри. Якщо не знаєте, у мене є відео окремо на цій сторінці, ви можете його переглянути, де я розповідаю основні базові компоненти, які підходять для того чи іншого типу шкіри. Можете переглянути. Обираючи догляд за обличчям, важливо розуміти дві речі. Шкіру потрібно гарно очищувати, шкіру потрібно гарно зволожувати. Отже, невід'ємною частиною догляду за вашою шкірою повинен бути очищуючий засіб і зволожуючий засіб. Очищення. В залежності від вашого типу шкіри ви обираєте собі очищуючий засіб, тобто умивалку. Це може бути пінка, гель, мус, крем, щербет, неважливо, умивалка. Головне. Якщо у вас суха шкіра, ми оберемо м'яко відшелушуючу пінку або мус. Якщо у вас жирна, нормальна, комбінована шкіра, ми обираємо глибоко очищуючу пінку чи гель. Добре справляється із будь-якими забрудненнями гідрофільна олія або гідрофільний бальзам. Причому такий засіб підійде для будь-якого типу шкіри, адже він дуже добре очищує пори, при цьому не пересушує шкіру. Але при використанні гідрофільного бальзаму чи гідрофільної олії я особисто рекомендую додатково обирати ще якийсь очищуючий засіб, яким ви будете прибирати залишки гідрофільного бальзаму чи гідрофільної олії. Отже, в цьому випадку вам потрібно буде придбати два очищуючих засоби – гідрофільний бальзам чи гідрофільну олію і якусь пінку. З цим розібрались. Тепер зволоження. Будь-якому типу шкіри необхідне зволоження, це однозначно. Якщо у вас суха, зріла, зневоднена шкіра, ви обираєте інтенсивно зволожуючий та живильний крем. Це зазвичай креми, які мають більш густу консистенцію, текстуру, яка трошечки довше поглинається вашою шкірою, при цьому досить добре, гарно зволожує чи живить її. Якщо у вас шкіра нормальна чи комбінована, ви обираєте легшу по текстурі гель, крем, наприклад, або крем, або емульсію. Це щось більш рідке за крем, рідше за крем, тобто крем ніби розбавлений якоюсь водичкою. Він буде швидше поглинатися вашою шкірою, вам цього зволоження буде достатньо, і на відміну від якогось живильного крему, не буде відчуватися на вашому обличчі. Якщо у вас жирна шкіра, ви обираєте легенький гель чи емульсію, який буде мати легку текстуру, швидко поглинатися вашою шкірою і не обтяжувати її. Якраз таки зазвичай власники жирної шкіри уникають етап зволоження, або не наносять взагалі, або просто залишають її після сироватки Так скажемо, не закріпленою. Не можна так робити. Жирну шкіру потрібно зволожувати так само, як і будь-який інший тип. Чим більше ви шкіру висушуєте, наприклад, там очищуючими засобами, надалі якоюсь такою інтенсивною саліциловою, наприклад, кислотою, сироваткою, і залишаєте обличчя незволоженим, тобто не наносите крем, ваша шкіра буде виділяти ще більше жиру, так як це, ну, прямий стрес для організму, для вашої шкіри. Вона бачить, що ви їй не даєте цього зволоження, і вона виділяє ще більше власного жиру. Тому жирну шкіру обов'язково зволожуємо. Отже, у нас вже є два засоби, і тепер ви дивитесь на ваші потреби, додаткові потреби. Тут в нас в хід ідуть сироватки. Особисто я вважаю, що саме сироватка повинна бути максимально правильно підібрана для вашого типу шкіри і для ваших потреб, так як у сироватці максимальна кількість активних інгредієнтів, які будуть боротися з тими чи іншими проблемами. Якщо у вас проблемна шкіра, акне, купероз, висипання, постакне, ви обираєте сироватку з активними інгредієнтами, які будуть боротися з цими проблемами. Наприклад, АХ і БХ кислоти, центела, азелаїнова кислота, цинк і так далі. Якщо ваша шкіра зріла, ви обираєте сироватку з колагеном, з пептидами, з бакучіолом, з ретинолом і так далі. Якщо у вас шкіра суха чи нормальна, ви обираєте сироватку з гіалуроновою кислотою, з муцином равлика, ну і з тими ж пептидами. Якщо ви взагалі не знаєте, чого потребує ваша шкіра, візьміть сироватку з вітаміном С або з тією ж центелою і будьте щасливими. Я вважаю, що саме сироватка повинна допомогти вам справитися з проблемами на вашій шкірі, так як, повторюсь, в сироватці максимальна кількість активних інгредієнтів. Тому вони, власне кажучи, і такі дієві. Якщо ви бачите на вашій баночці назву ампула, знайте, це та сама сироватка, але із ще більшою концентрацією активних компонентів. Тобто дієвість її має бути ще кращою за сироватку, але зазвичай, на відміну від сироватки, у ампулі менший склад, тобто фактично в ній може бути один чи два якихось компоненти і все. Тобто вони направлені на вирішення якоїсь конкретної проблеми. Це якраз таки є ампула. І от фактично у вас уже є три засоби: очищуючий засіб, зволожуючий засіб і якась активна сироватка. І можна вважати, що ви вже маєте такий собі базовий догляд за вашою шкірою, В принципі, для старту якого буде абсолютно достатньо. А далі вже за потребами, за бажаннями ви обираєте додаткові засоби, косметику, наприклад, тонери, тоніки, пілінг-пади, емульсії, есенції, ампули, якісь засоби для шкіри навколо очей, для губ і так далі. Головне мати основну правильно підібрану базу по догляду за шкірою обличчя, вже гарно послужить для отримання хорошого результату. Будьте красивими та доглянутими! З любов'ю, Тетяна, інстаграм-магазин Чайка.